Доброго всім ранку, світлого дня! Сьогодні ми будемо малювати. А от яку квітку відгадайте. Стоїть в одежині вогник на стеблині. Цвісти перестане, м'ячиком він стане. Здогадались? Це ж мак. Це рослина з великими, ніжними, зазвичай червоними квітами. Хоча зустрічаються рожеві, жовті, помаранчеві і навіть білі маки. Мак – квітка сонця, мрії, краси, молодості. Дівчата вплітають його у віночки, вишивають на рушниках і сорочках. Макова голівка – коробочка з насінням. Всім дуже подобаються смачні пиріжки, булочки, рулетики, коржики, бублики з маком. Давайте ж сьогодні намалюємо цю чарівну квітку. Для роботи підготуйте, будь ласка, основу круглої форми, пензлик водичку, чорну, жовту, червону та зелену фарби, ватні палички, а також звичайний пакетик, який треба скласти особливим чином. У пакетика зав'язуємо один кінець на вузлик, вертаємо, розправляємо зморшки, струшуємо, щоб затрималось повітря, і зав'язуємо другий вузлик. Ось цією частиною ми і будемо малювати маки. Розпочинаємо! Бажаю всім успіхів і до зустрічі!